Мої всім вітання! Хочу вам розповісти про таку проблему маленьку, хто буває вирощує каченят іменно в закритому загоні. Вони, буває, скубають одне одного. І все тому, що їм не вистачає просто е, пісочку, е, землі якоїсь. От коли вони ходять вільно по е, вулиці, то там проблеми не буде. А коли в загончику стоять, потрібно, щоб вони не скубались. Потрібно всього-навсього просто додати в їжу або в загоні десь насипати купу піску того. І буде все добре. І ще, щоб собі облегчити от вирощування, догляд за цими каченятками, ви не ріжте їм зелень. Так мені такий дала, таку пораду дала знайома, і це дуже допомагає. Просто зелень їм накидаєте, вони ходять, скубають собі і будуть з задоволенням її поїдати. Такий у нас склад цікавий, тому що купили одинадцять каченят на базарі, вже чималих, три тижні їм було. Були вони у нас ось там у садочку, гарно їм було тут, весело. Та одного дня прийшла лисичка прямо в день, так, ми вдень відпочивали, а вона прийшла і забрала десять каченят. Оце одненьке вона закопала в землю по шийку. Якраз я вчасно ще вспіла його забрати. У сусідів також таке траплялось, багато забрала курей, гусенят. У них відеонагляд був у, якраз там, де вони знаходились, і все це було видно. Так було, така прикра в нас історія. А оцих індокачечок сусідка мені подарувала. А оце одне каченя, не знаю, чи це качур, чи це качка, але воно їх прийняло. Вона їх принесла мені зовсім малесенькими. І ось така у нас весела компанія. Так що дякую всім за перегляд. Нехай у вас гарно зростають здоровенькі всі каченята, гусенята, індичата. І до побачення!